Переходимо до розгляду питань порядку денного сесії. Перше питання про припинення юридичної особи комунального закладу Черкаський обласний центр медико-соціальної експертизи Черкаської обласної ради шляхом приєднання до комунального закладу Черкаський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Черкаської обласної ради.
Шановні колеги, я так думаю, ми хочемо дві сесії провести в межах однієї. Думаю, ну не варто вдаватися вже аж до далеких таких от дискусій. Проект рішення чітко визначає припинення юридичної особи. Шляхом передачі про майно жодного слова нема. І логічним, абсолютно правильним буде про те, що сьогодні існує інша система, яка вже запрацювала, яка замінила МСЕК. Тому їм теж треба приміщення, теж треба місця роботи, які пристосовані для цього, знаходяться в одному місці. Це відокремлена територія, яка не буде пересікатися потоки людей, які не прив'язані до проведення якихось обстежень і отримання висновків. Тобто, я думаю, <clears throat> це буде наступна дискусія наступної сесії щодо використання майна. Я абсолютно погоджуюся з тими, хто, та тут, я так розумію, всі підтримують позицію з того, що це має бути в оперативне управління медзакладів, які будуть надавати висновки щодо рівня працездатності громадян, які будуть проходити обстеження цими комісіями.
І існує питання прийняття рішення гостре про ліквідацію чи реорганізацію, а саме медико-соціальної експертизи цього закладу. Це є не тільки вимога законодавства на сьогодні і не тільки це є прояв такого, мабуть, що стратегічного рішення, і це дасть змогу нашим громадянам отримати якісну і пройти цю процедуру безболісно, скажімо так. Наша роль була всіх разом перейти в цю реформу злагоджено, уникнути розтрати фінансування, про яке говориться, уникнути соціальної напруги, але маємо те, що маємо. Тому це питання критично важливо, прошу підтримати.
Ще будуть запитання? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 37 рішення прийнято.
Ні, абсолютно нормальне логічне рішення, воно вже мало було прийнято бути вже дуже давно, тому що на сьогоднішній день допущено нераціональне, неефективне використання коштів обласного бюджету на виплату заробітної плати працівникам, які не звільнені відповідно до чинного законодавства, тобто колишній МСЕК. Сьогоднішнє рішення цю проблему вирішує, абсолютно передаються повноваження. По суті, нові утворення вже зараз працюють, розглядаються, комісії працюють, розглядаються документи. Єдине питання припинення юридичної особи сьогодні відбулося, і відбулося, по суті, визначення підприємства обласної ради комунального, яке приймає сьогодні це майно. А завтра готується проект рішення наступної із сесії про порядок його використання і розподіл. Ну, там абсолютно переконана політична складова, тобто представники так званої більшості, яку вони себе позиціонують в обласній раді, на сьогоднішній день мали іншу думку, і ця думка абсолютно неприйнятна була з тими обговореннями, з тими дискусіями, які проходили на рівні робочих нарад з керівниками медзакладів, тобто обласної адміністрації, обласної ради, а в кінці вони пхають якийсь свій проект рішень, незрозуміло для чого, яка його мета. Тому сьогодні абсолютно логічно вже набуло вирішення це питання, дякувати Богу, що вже воно зрушилося з мертвої точки.